Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Чергова серія фільму. То вже фільми йдуть на завершення. Е, значить, сьогодні п'ятниця. Низини Карпат, дев'ять годин тридцять хвилин. Мінус три. Мінус три. Ну, грибочки примерзли. Але вода, вода чуть-чуть прихватило. Чуть-чуть прихватило. Так, низини Карпат. І буде пробувати сьогодні. Трактор їде. Е, будемо пробувати сьогодні знайти білого гриба хоч одного. Хоч одного. Таку холодину. Я тут був давно. От, ну, хочеться, е, хочеться подивитися, що тут змінилося і чи змінилося. Ну, як завжди, щось буде цікаве, то покажем чи покажу. От. Ну, мінус три, я вам скажу, мені я в рукавицях і мені зовсім не жарко. Ну, тут, тут не замерший моховичок. Не замерший. Ну, раз є моховички, може десь одного-двох білих ми зустрінемо. А ні, подивимося, що, що тут із підпеньками. Моховички, як не дивно, є. Як не дивно, моховички є. А, а білими от не пахне. Я нюхаю, не пахне ні грама. Добре. Ну, будемо проводити пошуки. Оце я вхопив позитивчик.
Дивіться, яке чудо там впереді. Який білячок. Але, але радість у мене прийшла. Як він гарно росте в листі. О, дивіться, який чудовий грибочок. Ти мене чекав, золоце. О. Ух ти. Примерший трошки. Трошки примерший. Ммм. Молодчинка. Молодчинка. А! Оце задоволення. Пройшла година часу, більше я білих не знайшов. Зайшов на червонячки подивитися, і от є результат, хоч невеликий, але результат. У холодні, холодні. От який результат на червоні. О, тут парочка. Ну, але ще змерзло, дивлюся. Листя на себе тягнуть. От тут ще один є. Ну, хоч червоняки. От такі чотири, поки що чотири. От іще червонячки, годі їх побачити серед того листя. О, один. І от другий. Ого. Де твоя нога? Он де твоя нога. Так, треба подружитися. О. Не так, не так.
Так, як його. Ні, треба різати. Треба різати. Так. Йдемо по ножичок. То між коріннями. Корінь зайшов між коріннями і о, тепер він піде. Так. Ось такі. Червонячки ще не завершилися. Отакий ще добротний червоняк. Як вони гарно виглядають серед листя. О, О, він не один. Він не один, і ще один. О. І ще один чудовий червонячок. Ось він. Ще один червонячок, але вже старенький. О. Але ще гожий. От підпеньки які. Вони підмерші. Ще деякі замерші навіть. Ну, вони вже старенькі. От і другий білячок попався на нашому шляху. О! Не знаю, чи він добрий. Ну, але будемо дивитися. Так, ножка глибока. А. І він добрий. Ура! І так, два грибка білих ми знайшли. Ура! Знайшовся мені і третій грибок. О, як він чудно виглядає серед листя, ну це просто, це просто казка. О.
То вже почав він помаленьку жовтіти, тобто дозрівати. Ось яка краса. Вроді білий. Будемо дивитися. По всіх признаках білий. А, так і є. Четвертий грибок. Ура! От і п'ятий грибок появився. Я думаю, що він добротний. А він сховався, думав, я його не побачу. А, а я його побачу. О, ух ти. Зламався. А, такий во білячок п'ятий. Ще червонячок мені зустрівся. О, може десь і білячок попадеться, я знаю. Червонячок досить, досить більшенький. Знайшов декілька молодих червонячків, а це вже більшенький. Це вже готовий до камери зафіксувати. О. Нема білих, збираємо червонячки. Раз вони нам попадаються. Беремо. Ох, зламався. Нічого. Як не брати, як вони просяться до кошика. Ну, бачу там ще два червонячка. Ох. О, один. І от другий. О. Раз проситься до кошика, значить беремо. От і шостий білячок. І то молодий. О.
А, хотілося б надіятися, що будуть грибочки. Але то вже надії мало. Ще червонячок на нас чекав, і то не один. Тут один. А там дивився, то червоний. Червоний, червоний. Та, вони вже такі червоненькі, хиленькі. Але на сушку годяться. О, на сушку годяться. Так. Я десь ще в тій стороні щось мені привиділося чи ні. Там якийсь старенький червонячок. Зараз підемо подивимося. Та, старенький, але вже слабенький. О. Добре, йдемо робити порядок. Це вже, мабуть, останні червонячки. Треба завершувати. От. От один. От іще один. От іще один. Сховався. Так. І ще щось я там бачу, але, мабуть, там старенький. Мабуть. Мабуть, мені так здається. А він ще гожий. Так, він ще добрий. Він ще добрий. Робимо порядочок. Так більше я не бачу.
Ось такі червонячки. Вже майже на підході до машини. От, а тут такий червоняк. Ну як не приклякнути і не зірвати. О. Дивлюсь, а за горбочком ще два. Ну цей ще, цей годиться ще. А цей, мабуть, уже все. Ну і так він нічого. Ну, будемо дивитися. Завершуємо ми похід сьогоднішній. Похід, я рахую, більш-менш вдався. От показую результат. От такий мій результат. А результат, я рахую, непоганий. Ну, а вам всім бажаю сто крат більше не збирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Не засмічуйте Карпати, не засмічуйте не тільки Карпати, а взагалі природу не засмічуйте. Вам тим сміттям, або вашим дітям, або внукам, або внукам-внукам дихати. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. Надіємося до нових зустрічей.